Повітряний фільтр важкого мотоблока. Всі ми знаємо, що він складається із трьох частин. Це є циклон, знизу масляна ванна, ну і тут паперовий фільтр. Що було причиною притирання клапанів на головці? Причиною став оцей фільтр. Було неправильно зібрана нижня частина. От зараз я його розберу. Сталося так, що мотоблок при нагрузці давав чорний дим. От. А потім е- заглушили і взагалі не можна було завести. Е- зняли фільтр, ну, верніше, е- кришку з конуса. Тут був пил, бо працював е- в пилюку. Ну і було зрозуміло, що значить був пил і тут, в масляній ванні. Подивились, так, так була частина пилу. Сітка тут така, ну, трошки, як на мене, загрубувата. Ну, але нічого. Ну, тут, коли прийшлося зняти оцей паперовий фільтр, він стояв отак, меншим отвором доверху. А має бути отак. Тут ще, от в мене е, в мотоблоці на фільтр тут стоїть гумове кілечко з такої м'якої гумочки, що воно гарненько пристає до цієї верхньої частини. От. А він має ставитися отак. Тут ставиться гумове кілечко. От. Щоб воно було все гарно, плотно, щоб нічого лишнього не йшло, бо з повітряної ванни, з масляної ванни повітря йде сюди на бік до фільтра, через фільтр, ну і вже о, на патрубок попадає в двигун. Тут фільтр стояв перевернуто, отак. Тобто, виходить, отой отвір, що має заходити повітря, оцей от великий отвір, сюди має заходити повітря, він був перекритий. Ця пружина, що має прижимати, вона стояла отак, вкинуто, вкинуто, тобто нічого не прижималося, його зібрали аби як, і воно, виходить, на холостих, як тяне менш повітря, фільтр, може, можливо, опускався вниз, і диму не було. При нагрузці е, повітря затягує, і фільтр прилипало, і за чого, і за нестачі повітря е, давало чорним димом. Отака получалася халепа. То що слідкуйте за повітряним фільтром, щоб він стояв правильно, має бути більшим отвором отак доверху.
Ще хочу повернутися до самого циклону. Оцей циклон буває за деякий час, це буквально рік, півтора, ну, побуде на сонці, і він з такого еластичного, от, м'якуватого, зробиться дуже крихкий, що буває так, що перевертаєш викинути сміття, от нечайно десь вдарив, а він розлетівся в скло. Як я виходжу з цієї ситуації? Беру звичайну пляшку від Кока-Коли. От. І оця нижня частина от відрізається, верхня відрізається, залишається оце, що йде під, під конус. І от вставляю. Отак от. О, лишнє тут трохи зріжу, але з запасом. Е, візьму газову горелку, газовою горелкою здаля нагрію, воно так його обіжме, лишнє обрізаю і все. І вже воно буде затягнуто е, пластиком, і вже воно буде більш таке пружніше.